Оскільки італійський закон зобов'язує уряд платити всім, хто працює при виповненні 65 років, тобто досягненні пенсійного віку, я думаю, що з італійської сторони проблем не буде. Бажання було б з нашої сторони, від нашого уряду, щоб це питання порушити. Я вже вам говорив, що приблизно 5 років назад, якби ми почали таку ініціативу, я переконаний, що в мене було б 10 підписів, а не 5 тисяч порядка, як ми зараз маємо на цей час. Люди зараз перестали боятися. Люди, поживши в Європі, побачили, як треба боротися за свої права. І люди не хочуть дарувати помилок нікому. Так само, як ми голосували за помаранчеву революцію, так само в нас в Римі була найбільша дільниця в світі. Нас проголосувало 4,5 тисячі людей при пропускній здатності 3 тисячі. Ми показали, мені здається, дуже сильну бажання допомогти нашій державі покращити ситуацію. Але так само зараз, якщо допускає влада помилки, ми піднімаємо свій голос і ми закликаємо цього не робити. Це по питаннях податків. Друге питання – це є питання, які зараз звучать в press. Зокрема, от парламентський комітет у справах закордонних справ озвучив цю тезу пан Шкіль з фракції БЮТ про те, що будуть врізатися фінансування консульських установ, про те, що будуть оптимізуватися, як каже МЗС у своєму коментарі, робота посольств. Ви розумієте, що якщо це дійсно стане реальністю в країнах компактного проживання українців, це буде катастрофа. Зараз в Італії обслуговують наших громадян, яких є більше 600 тисяч, 3 консульських відділи зі штатом 3 особи. Це штат сільської ради, вибачте мені за слово. І щодня в консульський відділ, чи то в Неаполі, чи в Мілані, чи в Римі, звертається 200 громадян України, оформляється 60 нотаріальних дій. В рік оформляється 20 тисяч консульських дій. Я вже не кажу про те, що треба писати різні комунікати до італійців, до нашої влади, треба проводити зустрічі, треба відвідувати в'язнів, треба відвідувати хворих. На це абсолютно немає часу, тому що якщо цим будуть займатися консульські працівники, не буде кому приймати громадян. Мови не може бути ні про яке скорочення штатів чи фінансування. Ви зрозумієте, що ми зараз стикнулися з ситуацією, коли, наприклад, є от проблемна ситуація, чи затримання, чи десь хвора людина. І в нас банально, при всьому бажанні консульство немає бензину, щоб доїхати до цього населеного пункту. Тобто абсурдна ситуація. І пан Шкіль каже, що єдиним критерієм, за яким треба будувати, розумієте, підтримувати діяльність посольства, є тільки економічний, значить, товарооборот між двома країнами. А присутність громадян. Яка ще країна в світі Подивіться, як західний світ, ми йдемо до Європи, ми прагнемо євроінтеграції. Яка ще країна світу так поводиться своїми громадянами? Якщо більше півмільйона українців в Італії, хіба це не привід до того, щоб там нормально функціонували дипломатичні установи з нормальним штатом, і щоб не виникало питань, де взяти гроші, щоб доїхати відвідати хворого? Чи в тюрму, чи затримка. От ви чули, у нас зараз в Римі був конфлікт, затримали, хотіли конфіскувати 36 українських бусів, які возять передачі. Добре, що ми всі відреагували, я був на місці пригоди, два депутати міської ради, консул прибув, працівник посольства, нам вдалося відстояти. Але, тобто, таких ургентних ситуацій буває дуже багато. І консульство повинно мати також змогу фінансово і кадрово забезпечити ці виклики. Тому ми просимо, ми вимагаємо від наших поважних пана президента. Він був в Італії, ми з ним зустрічалися, ми йому розповідали цю ситуацію. Він пообіцяв, що за 10 днів до Італії поїде група робоча, яка буде опрацьовувати ці питання. Пройшло багато часу, групи немає. Юлія Володимирівна, вона була в Неаполі, вона знімала там фільм, який я переконаний, що дуже багато людей бачило. Не було там мови про податки в цьому фільмі для іммігрантів, не було там мови про скорочення дипломатичних, тобто не розширення дипломатичних представництв наших. Там було, що все буде добре, за рік ми будемо мати в Україні зарплату $500 і ви будете повертатися. Люди хочуть почути відповіді на це запитання. Третє питання. Це наша держава не використовує потенціал українців, які живуть в Італії, наприклад, а за кордоном взагалі, для популяризації і просування, лобіювання ідей нашої України. Наведу короткий приклад. Думаю, ви знайомі, чули прізвище Оксана Пахльовська. Вона професор україністики Римського університету Ла Сап'єнца. Довший час вона бореться за те, щоб в більшості вузів вищих навчальних закладів Італії були курси українознавства і україністики. Питання надзвичайно смішне. От уявіть собі, зараз в університеті в Венеції закривають курс україністики, тому що немає фінансування. Знаєте, скільки треба грошей? 7 тисяч євро в рік. Щоби був курс україністики в університеті в Венеції. Де ж тут? Де ж тут державна політика? Маю велику надію, що, в принципі, що ця прес-конференція, вона зробить якийсь поштовх і що прореагує уряд, прореагує президент, прореагує парламент, і питання будуть вирішені. Я вам хочу сказати, що дуже багато нормативних актів, за яким живемо ми, українці за кордоном, вони ще приймалися в брежнівські часи.
Ситуація кардинально помінялася, закони ні. Уявіть собі, що людина, яка працює чи вчиться в Італії, може отримати паспорт в консульстві. А людина, яка одружилася з італійцем, вже не може. Вона що, не громадянка України, вона що вийшла з громадянства. Нелегали абсолютно позбавлені паспортних питань. Вони не мають права офіційно подовжити чи отримати паспорт. Більше того, нелегал навіть не може повернутися додому, коли хоче це зробити. От уявіть собі, нелегал загубив паспорт. Він звертається в наше консульство і просить його: дайте, будь ласка, довідку на повернення в Україну, щоб я міг перетнути кордон. Йому відповідають: наш дипломат, який повинен захищати наших громадян, йому кажуть, згідно нормативи, ти повинен йти в поліцію і зробити заяву, що ти загубив паспорт. Тобто, по суті, здає цього нелегала органам правопорядку Італії. Зрозуміло, що такої заяви йому там не напишуть, його заберуть і депортують в кращому випадку. Знаєте, що Італія зараз по дуже-дуже жорсткіші стали умови в Італії по відношенню до іммігрантів. Ну, це пов'язано з політичною ситуацією, тому що є партія Лега Норд, яка підтримує правлячий блок Берлусконі, і вони, по суті, побудували всю свою виборчу комісію на тому, щоб боротьба з іммігрантами. Зараз планується ввести до $200 оплату за поновлення дозволу на проживання. По суті, інші дискримінаційні, я би сказав, речі щодо іммігрантів. Ну, якось даємо собі раду, якось викручуємося з цієї ситуації, ну, але було б дуже добре, якби принаймні рідна держава поводилася зі своїми громадянами не як мачуха, а принаймні елементарні права, щоб були захищені. Пан Михайло може.